Ем, я ж казав, що буду щось знімати на цей канал. Коротше, я не буду починати нову ігру з Poppy Playtime Chapter три. Більше без доната, коротше. А то я отут застряв, я не можу це пройти. Я не собираюсь повністю проходити ігру. Потому що я, то есть я дальше думав, що я, то есть, пройду Крітерсів і Догдея, пройшов Крітерсів і Догдея. І я поки там собі щось попридумував, я це зробив і сюди попав. Ну, коротше, якось так я сюди попав. Ну, прийдеться проходити цю штуку. І в цьому відео попитаюся це пройти, тому що я не можу це пройти. Ну, попитаємось. Нам треба фіолетову руку мати, так що не будемо фіолетовою. Обводимо цією, потім давай і не допригаю. Вот вечно вот так вот. Так вечно просто. Я не дотягуюсь, офігенно. Ще раз. Ну, блін. Надо попытаться максимально. Ага. Ага. Угу. Офігенно. Просто м, класно. Короче, м, прийдеться опять перепроходити цю штуку. Угу. Значить, у нас буде вот тут. Піднімаємось, піднімаємося. Що ж тут сказати так? Сюда. Быстро сюда. І може вот так, то есть. Може вот задом, то есть. Може задом можна. Може задом, конечно. Ну я. Я м- можу. Блін. Не розчитав. Я не розчитав. Ну класно, офігенно. Кстати, вроде недавно на Android вийшов Poppy Playtime Chapter три. Піднімаємося і чуть не сломали ноги. Так. Сюда. А, так, надо подумати. Хорошо, я можу вон туди допригнути, но я не допригну сто процентів.
У нас просто вічно котел виключається. А для чого я це розказую? Да, не знаю. А-а-а! Ну я почти доп... Не, я вообще допрыгнул бы на ту фигню, а мне не надо на ту штуку. А, боже.
Алло.
Хорошо. А давайте зелену руку, например.
Привіт.
Так. Всі вже давно теж пройшли, а я тільки один не хочу це проходити. Ну, случайно попав в якусь лагацію, блін. От тільки я такий, от тільки я такий можу полізти, куди мені не надо.
Ну.
Хоча, ну, не точно це.
Тест витримав.
Це не точно.
Це іспитання. Ну.
Яке питання?
Нічого, п'ю німесил, то проходить.
Що? Короче, ладно.
Трошки.
А, все.
Треба пити його.
Я так думаю, ми маємо допригнути туди.
Вже випила сьогодні, ще на вечір вип'ю. Та й таке зараз.
З Богом.
Що?
Давай!
Даю.
Ну, блін, фіг допригнеш.
Вон зараз яблука спечу.
Ще раз, а може...
Помила яблука зараз. Яблучка будуть печені, поїдять.
Вон туди, якби. Може, там є якась штука, за яку можна, в принципі, зачепитись.
Салатику встала на Ангеліна.
Я не знаю.
На, я поклала.
Ой, давайте посвітимо.
Поклала, ти поїла.
Я нафіга не бачу. Даже коли посвітив.
А ти то там.
Коротше. Угу.
Давай, давай, Ангеліна. А,
Опа, вот так ми і піднімаємося.
понятно. Ковтай, кажу, Ангеліна. Вже як темніє раніше, то вже таке відчуття якось сирості, сирості.
Офигеть. Ладно, давайте ще раз. Быстро, быстро, як спідранер.
Ой,
Опа.
геть зима вже.
Тихо, тихо, тихо. Опа, вот, вот, давай.
Ні, ну то не певно, але
Жопу. Бежим опять. Так, мне надо...
я маю на увазі, що просто темніє рано, знаєш, і вже якось так не, не так, як то літом.
М-м, а що там?
Якось нічого більш не хочеться.
Там пустота, яку ми можемо впасти, і нам скажуть просинайся, чи піднімайся.
Що, зараз ще візьму, постірю там деякі речі і помию підлогу.
А, піднімайся.
Яблука спечу, салатику хочу зробити, та й все.
Опачки. Так, ще раз, оп.
На сьогодні.
Як спідранер, проходимо, обмотуємо хорошенько цю штуку.
Яке? Ага, хорошо.
Біжим вот так, біжим сюди і біжим.
Буду знати. Значить, не прибирати. Окей.
Мені треба відео якесь подивитися, як це пройти.
Ну, то вже, да, вже день.
Иначе це відео буде длитись двадцять чотири години.
Нічого не станеться вже за день. Ну, то сьогодні помию та й все.
Тобто цілий день, а зараз вечір. Получається, це, а, це буде половина дня.
Ні, ще разок мені мало.
М-м, ні, не знаю.
А прикол, если переключилась і піднімалась оця рукою пістолет, оцей от, бачите?
Кароліна, я сказала ще напитися.
Короче, оп.
Ні. Ну.
Сюда. Сюда. Оце от легко, а оце от не легко.
Бач, я не розумію, що треба пити. Ай, вона в мене таке, якщо вона геть бачу не п'є, то я як взяла.
Давай!
Микола, кажу, беру тріпачку в руки, кажу, п'єш, і вона мені всю кружку може випити. Да, в мене мова коротка.
О, господи! Я не можу це пройти ніяк.
Нічого. Що в телефоні, а я ж з, з цього.
Угу.
Пекти ж яблука буду, то вийняла ту совість, що це не було.
Хорошо, давайте ще раз піднімаємося.
На духовці.
Хто його знає, що нам робити надо?
Ну.
Може, надо вот так, что ли?
Я щось така якась ніяка, я хочу спати, лежати і нічого не робити хочу.
Може, нам надо туди якось допригнути.
Ага, як робота є, то ляжеш.
І взагалі, для чого ми це робимо?
Треба.
Щоб лесенку відкрити якусь?
Ну, то да, де ж.
Ну, блін.
Я то, знаєш, у мене такий дурний характер, що я якщо нациклила, знаєш, що маю зробити, то я його маю зробити.
Короче.
Я так не, не можу я. Знаєш, буду всю тіліпати, буду щось не так. Я там надумала помити, знаєш, так і
Ну, офігенно. От ще ми попробуємо.
сили немає, але піду і буду робити.
Мама!
Так дурна.
Може, не чути на записі, блін. Короче, надіюсь, було чути. Не із-за цього от.
І можна буде трохи підготувати ще речі на завтра в школу, бо сьогодні ж не ходив в школу.
Минуту. А тут даже срезку не можна зробити. Мама!
Написала, що не буде сьогодні.
Короче.
Завтра вже піде.
Фу. Я думав, що по голові влупив своїй сестрі. Ну, короче, давайте тоді ще проходити.
Слухай, їдять кожен вечір по, по яблуку.
Це, це последня попытка. Надіюсь, в мене получится.
Маленькі, а великі, то вони якраз добре.
Раз, два, три! З Богом!
Сьогодні, сьогодні
Короче, це була последня попытка, значить, ну тепер пока вот. Давайте я вам покажу, як я виключаю запись. Я всегда так буду виключати, поки я не, не додумаюсь.